У Чернігові стартувала інформаційна кампанія тринадцять двадцять п'ять зміцнює країну. Її мета – розповісти мешканцям області про резолюцію ООН під назвою «Жінки, мир, безпека» та показати, як вона втілюється у нашому регіоні. Ця резолюція існує вже понад двадцять років. Україна ж приєдналась до неї у дві тисячі шістнадцятому році, а на Чернігівщині у дві тисячі двадцять третьому році створили коаліцію тринадцять двадцять п'ять, до якої увійшли державні установи, силові структури та громадські організації.
Резолюція тринадцять двадцять п'ять – це якраз є документ, який направлений на політику захисту, політику безпеки.
Коаліція тринадцять двадцять п'ять, вона зорієнтована, вона продовжує свою діяльність і орієнтується на те, щоб підтримувати наших жінок і дівчат, розповідати, яким чином можна відбудовувати країну, відновлювати, як посилювати свої лідерські якості, тому що це нам надто актуально.
Сьогодні до коаліції тринадцять двадцять п'ять на Чернігівщині входять тридцять п'ять установ та організацій. Разом вони визначають завдання, обговорюють ініціативи і шукають шляхи їх реалізації.
Важливо, щоб про тринадцять двадцять п'ять знало і населення Чернігівської області, і органи місцевого самоврядування, і державна влада, і щоб вони цей документ підтримували і вкладали свої зусилля на реалізацію регіонального плану дій тринадцять двадцять п'ять.
У Чернігівській ОВА нагадують, резолюція ООН була важливою і в мирний час, але в умовах повномасштабної війни її значення лише зростає, бо до існуючих проблем додалися й ті, що продиктовані війною. Йдеться про переселення, насильство, моральні й психологічні травми.
У двадцять другому році до неї додалися нові виклики, пов'язані з повномасштабною війною. Це і переселення, це внутрішньо переміщені особи, це конфлікт, пов'язаний з війною, це насильство, пов'язане з війною, це наші військовослужбовці, це наші поліціянти, тому що тут виклики не тільки в економічному, тут і в суспільному, моральному, ментальному плані це великі виклики. Тут треба її доповнювати і реалізовувати.
Загалом же коаліція вже має конкретні результати роботи. У дві тисячі двадцять четвертому році їй вдалося залучити понад два мільйони гривень на різні ініціативи. Це і проекти підтримки жінок, і програми розвитку лідерських навичок, і просвітницькі кампанії.
В кожній області існує свій регіональний план дій тринадцять двадцять п'ять. Чернігів, в Чернігові він також діє і реалізовується досить успішно. Я можу сказати, що також це завдяки коаліції «Чернігівщина тринадцять двадцять п'ять», де включені також і представники і державних органів, і громадських організацій, жіночих, і правозахисних. Ми спільно Обговорюємо, що можна підсилити, які завдання, які цілі з регіонального плану дій, і продумуємо, які проекти і ініціативи можна було би реалізувати.
До впровадження плану дій активно долучаються й освітні заклади. Зокрема, науково-дослідний центр гендерних студій імені Софії Русової при Національному університеті Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка працює над тим, аби нове покоління студентів і студенток знало про принципи рівності, безпеки та миротворчості. Таким чином, коаліція «Чернігівщина тринадцять двадцять п'ять» стає платформою, де влада, освітяни, правоохоронці та громадські організації працюють разом. Їхня спільна мета – не лише відбудувати область після руйнувань, а й створити це на засадах рівності, справедливості та безпеки для кожного.